Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Прощання із захисником. Сьогодні поховали Романа Кравчука, який трагічно загинув в ДТП на Житомирщині. Нас це не стосується. У Московському патріархаті відреагували на рішення Конституційного суду про перейменування. Навіть природа проти окупантів. Московитському генералу на голову звалилася величезна бурулька. Сьогодні Московія ракетами вдарила по Слобідському району Харкова. Осколкове поранення отримав 48-річний чоловік. Нині він в лікарні у стані середньої важкості. У Харківській області ворожа ракета прилетіла в багатоквартирний будинок. Розтрощило одну із квартир. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. В іншому районі Харківщини на міні підірвався 7-річний хлопчик. Йому на допомогу побіг батько, який також наступив на вибуховий пристрій. Обоє отримали вибухові травми. Нині за життя чоловіка й сина борються медики. Трьох постраждалих внаслідок ворожого обстрілу маємо на Херсонщині. Серед них 14-річна дитина з мінно-вибуховою травмою. Всі поранені у лікарні. Сьогодні звучала інформація, що аналітики Американського інституту вивчення війни припускають, що спроби окупантів захопити Бахмут близькі до кульмінації. Мовляв, їм уже бракує особового складу та боєприпасів. Натомість Збройні сили України це не підтверджують. Мовляв, у районі Бахмута зберігається найінтенсивніша динаміка війни. Лише минулої доби там було понад 200 обстрілів. Хочу завершити все ж позитивними новинами. 103 тисячі 700. Саме стільки путінських орків стали добривом для нашої землі. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 550 солдатів Московії. Металобрухтом стали ворожий танк, 13 бойових броньованих машин, артилерійська система і ще багато різної техніки окупантів. Тим часом в Московії міг згоріти ще один військкомат, але цього разу, на жаль, не вийшло. Його намагалось підпалити подружжя пенсіонерів. Стареньких затримали на гарячому біля будівлі військового комісаріату. Великого загоряння шкода не вийшло, але вікно таки згоріло. Та без феєричної пожежі Московія не лишилася. Вчора під Новочеркаськом Ростовської області горіла казарма 150-ї мотострілкової дивізії. Вогонь знищив два поверхи корпусу. Про жертв і причини пожежі поки не повідомляють.
Та на цьому біди в Московії не закінчилися. Генералу МНС Анатолію Єлізарову прилетіла на голову бурулька. Посадовця навіть прооперували. Подія сталася в день 28 грудня. На чоловіка впала бурулька з нежитлової будівлі на одній з вулиць Москви. Місцева прокуратура вже почала перевірку для встановлення осіб, які відповідальні за очищення нежитлової будівлі від снігу та криги. На Волині попрощалися з українським захисником Романом Кравчуком, який трагічно загинув у ДТП на Житомирщині. На початку повномасштабного вторгнення Московії на українську землю 25-річний Роман без вагань пішов добровольцем захищати свою рідну вітчизну від ворога. Він був надійною опорою для батьків, дружини, з якою побрався лише декілька місяців тому. Провели героя в останню дорогу в середу, 28 грудня, в його рідному селі Костюхнівка на Маневиччині. У місцевому храмі священнослужителі помолилися за упокій душі воїна-захисника. Поховали Романа Кравчука з усіма військовими почестями на місцевому цвинтарі. Нагадаю, життя молодого військовослужбовця трагічно обірвалось 26 грудня, коли воїн повертався у коротку відпустку додому. Разом з ним на смерть розбилися ще двоє захисників України з Волині. І, на жаль, маємо трагічну звістку про загибель ще одного волинянина. Біля Бахмута загинув володимирчанин Андрій Мельницький. До війська захисник долучився ще у перші дні повномасштабної війни. Воїну було всього 27 років. У нього залишилась дружина та маленька донечка. Світла пам'ять герою. Наступна наша історія про переселенку Оксану Макарову, яка 9 місяців тому з сім'єю переїхала на Волинь. У Маріуполі вона втратила дім, улюблену майстерню і спокійне життя у мирному українському місті. Попри все, почати життя спочатку вдалося у Луцьку. Тож яким був цей рік для родини Макарових з Маріуполя? Дивіться далі.
Новий дім, місто та життя. Оксана Макарова – маріупольчанка, яка навесні з родиною приїхала до Луцька. Війна перевернула для них усе з ніг на голову. Після страшного періоду в Маріуполі довелося зібрати життя в валізу і їхати світ за очі.
Я дуже радію, що ми в Україні. Все одно я точно розумію, що за кордоном це не моє місце. Тут я відчуваю силу, тут я розумію, що я справляюсь. <laughs> Я кожен раз там встаю і даю собі настанову, якусь ціль, і так я вириваюсь. А По-іншому ніяк, по-іншому я б не змогла. Тільки тут.
На Волині їм допомогли небайдужі, і родина вже встигла адаптуватися до нового життя. Тільки от новини про рідний Маріуполь не пропускають. А на свята, каже Оксана, завжди хочеться додому. Його в Маріуполі, можна сказати, вже немає. Їхня квартира понищена й без вікон. Окупанти розмародерили там усе, що було. Помешкання знаходилось біля того самого драмтеатру, який росіяни розбомбили.
Драм – це душа, серце Маріуполя. Я тиждень не могла взагалі прийти до тями. Я зрозуміла в котрий раз, що дороги додому немає. Що люди, які там, вони взагалі не мають уяву про це місто, про людей, які там живуть. І такі місця зносять, взагалі стирають.
Нині драмтеатр окупанти взагалі розібрали.
Це як насміх продовжується над твоїм місцем. Тобто тебе виженули з дому і продовжують топтати, топтати, топтати.
Маріуполь взимку, каже Оксана, неймовірно красивий, із великою кількістю новорічної ілюмінації. Зустрічаючи 2022 рік, родина, як і всі українці, не могли подумати, що почнеться війна.
Я пам'ятаю ту ніч. Ми пофотографувались під ялинкою, ми вже зробили ремонт вдома, у нас вже була дитяча суперкласна, наша з чоловіком кімната. У нас був рік такого ремонту. Ми цілий день провели на вулиці, на драмі, ми приїхали, ну, дитина маленька, вклали його спати, трохи посиділи. Ну, тобто Новий рік – це дім, тому ми були вдома.
Цьогоріч, 2023-й, зустрінуть також вдома, але вже в Луцьку.
Я зрозуміла, що взагалі не важливо. Я в цьому році просила Бога лише одне, коли ми виїхали з Маріуполя, щоб всі були цілі і щоб ми були разом. З всім іншим я зможу справитись, окрім того, якщо ми розділимось чи щось, не дай Боже, станеться. Тому мені не важливо, де, як, головне, щоб ми були разом.
На жаль, разом можуть бути не завжди, бо чоловік Оксани нині стоїть на захисті України. Однак це наштовхнуло її на ідею власної справи – виробництво спорядження для військових.
Ціль зробити максимально класно, максимально з якісної тканини, з фурнітури, тобто, щоб все було на вищому рівні і за адекватною ціною, і щоб це було, тому що цього просто немає в наявності ніде. І вже ми почали буквально пару місяців, ми дуже багато хлопцям на фронт відправили і ще відправляємо. І я кажу дівчатам налаштовуватись на січень, бо в січні буде багато замовлень.
Тут шиють плитоноски, розгрузки, усі можливі підсумки та інше спорядження.
Я відчуваю себе на 100% вдома. Я розумію, що Маріуполь розтрощений, і моє життя будується тут і буде будуватись. І я так себе відчуваю, що я долучаюсь, ну, я гордо себе відчуваю, я хочу це робити, і це мене мотивує робити далі, шукати далі, де там що замовляти, де зберігати і так далі.
Тож Оксана переконана, що не лише віра в перемогу, а й справи, які її наближають, допоможуть чим швидше закінчити цю війну та повернутися в рідний Маріуполь. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
В Українській православній церкві Московського патріархату відреагували на рішення Конституційного суду. Закон, який вчора визнали правомірним, зобов'язує їх у своїй назві вказати належність до Московії, кажуть експерти. Однак юрист УПЦ МП Олександр Бахов запевняє, що потреби змінювати назву немає. За його словами, засновником церкви є собор УПЦ, її релігійний центр, як і всі органи управління, розташовані в Києві. До того ж, він зазначив, що на сьогодні відсутні будь-які законні підстави для зміни назви релігійних організацій, що належать до Української православної церкви. Чому ж вони так активно виступали проти цього закону, він не пояснив. Служба безпеки України затримала у Києві колаборанта, який допоміг московитам перейменувати вулиці на тимчасово окупованій Луганщині. Не гребував він із зйомками у постановчих сюжетах на підтримку загарбників. Зловмисником виявився екс-керівник комунального підприємства у тимчасово окупованому Сватовому на Луганщині. Після захоплення українського міста він одним з перших підтримав окупантів і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. За це його призначили очільником створеного агресором місцевого муніципального унітарного підприємства по благоустройству. Перебуваючи на посаді, кажуть в СБУ, він допомагав окупаційній адміністрації організовувати масові заходи і постановчі телесюжети. Також виконував вказівку щодо перейменування вулиць захопленого міста радянськими назвами. І особисто підписував відповідні розпорядження і контролював процес совєтизації міської інфраструктури. Втім, під час контрнаступу ЗСУ колаборант втік за поребрік, де з вересня цього року переховувався від правосуддя. Але згодом вирішив непомітно повернутися в Україну і загубитися в столиці нашої держави. Але це йому не вдалося. Тепер чоловікові загрожує до 10 років за ґратами. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Собака виявився розумнішим. На Устилузі упіймали двох далекобійників, які ховали наркотики. У Ковелі стартував масштабний проєкт допомоги для малого та середнього бізнесу. Тарифи воєнного часу. Наступного року зростуть ціни на водопостачання та водовідведення. З наступного року зростуть тарифи на воду. Відповідну установу ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Залежно від регіону, ціни зростуть від 10 до 30%. На Луцькводоканалі планують підвищення у межах 10%. Приблизно на гривню зросте вартість послуг водопостачання, на 1,5 гривні – водовідведення. Відтак разом за кубометр доведеться платити 31 гривню. Чиновники НКРЕКП мотивують такий крок здорожчанням електроенергії та російськими обстрілами.
У Ковелі стартувала програма, яка допоможе запустити індустріальний парк в громаді. Також проєкт розрахований на сприяння малому і середньому бізнесу. Таким чином, ковельчани зможуть отримати нові можливості для розвитку, переконані в міській раді. Спеціалісти надаватимуть консультації та допомагатимуть із подачею на різні грантові програми. Більше деталей проєкту у сюжеті. Підтримка бізнесу в умовах війни. Ковель доєднався до масштабного проєкту Європейського Союзу «ЄУ for Business». Його основне завдання – розвиток малого та середнього підприємництва в громаді.
Ми вирішили доєднатися до проекту створення нових експортно-логістичних можливостей для МСП у Ковелі та громадах партнерів, зокрема Здолбунів, Жмеринка та Коростень,
Проєкт розрахований на півроку. Координуватимуть його представники німецької організації з розвитку GIZ і ГО «Південна стратегія розвитку». За цей час мають реалізувати 6 так званих активностей, тобто напрямків роботи. Серед масштабних планів – створення та супровід роботи Ковельського індустріального парку.
Це студенти фахового коледжу, це ВПО, які приїхали у місто, це люди, які просто їм вже надоїло працювати на когось, цикл заснування підприємства і сталої роботи підприємства, навчити їх це робити. Найкраще, і ось ці найкращі концепції ми їм допоможемо податися на грантові державні програми.
Окрім того, проєкт передбачає створення бізнес-інкубатору для підприємців-початківців.
Ми будемо розробляти його концепцію, залучаючи підприємців, широку громадськість для того, щоб це не був для когось індустріальний парк, а був саме для місцевих локальних підприємців. Вони повинні бути якірними, якби, орендаторами цих територій.
Таким чином, малий і середній бізнес отримає чимало позитиву та нових можливостей для розвитку.
зможуть отримати доступ до кредитних ресурсів в Європейському Союзі, тобто кредитування за європейськими програмами під низький відсоток в українських банках.
Окрім того, в рамках проєкту планують оптимізувати роботу ЦНАПів.
ЧЗ свого боку обіцяє закупити додаткову оргтехніку, щоб сформувати оце додаткове робоче місце, яке буде надавати консультації для підприємців міста і району, тому що ЦНАП він відіграє в Ковелі більш широке значення для місцевої аудиторії.
Підсумком проєкту має стати форум міст залізничників, де зберуться усі учасники і підіб'ють підсумки. Ангеліна Гущина, Олег Гаврищук, 12 канал.
На пункті пропуску «Устилуг» службові собаки винюхали наркотики. Перевезти їх до Польщі намагалися далекобійники. Згортки з марихуаною 46-річний керманич намагався приховати серед кулінарних приправ, сподіваючись, що через запах приправ пес їх не помітить. Ще один водій ретельно приховував пакетик із підозрілою білою речовиною, запакував його у ліхтарик замість батарейки. З'ясувалося, що це амфетамін. Його також винюхав службовий пес. Знахідки у водіїв вилучили. У Луцьку виявили ялинкових злодіїв. Ті продавали новорічні дерева незаконно, бо не мали відповідних документів. Тепер порушники зобов'язані сплатити штраф до 1700 гривень. Чи конфіскують ялинки, вирішуватиме суд. Аналогічні перевірки екоінспектори провели у Ковелі та Ратному, але там жодних порушень не виявили. У відомстві наголошують, що для того, аби торгувати різдвяними деревами, підприємці повинні мати товарно-транспортну накладну, дозвіл на торгівлю з мокрою печаткою, і весь товар повинен мати бірки зі штрих-кодом. З її допомогою перевірити, чи легальна ялинка, можуть і покупці на сайті «Ялинка.Інфо». Грудень на Волині виявився дощовим, тож без підтоплень не обійшлося. За минулу добу рятувальники відкачували воду з територій і приватних будинків, і комунальних закладів. Зокрема, у селі Соловичі Ковельського району підтопило підвал у дитячому садочку. У Ковелі та Шацьку підтопило житлові будинки та присадибні ділянки. А в Нововолинську та Володимирі мотопомпою відкачували воду з підвалів житлових будинків. У Луцькій громаді офіційно заборонили святкувати корпоративи. Це стосується закладів громадського харчування, торгово-розважальних центрів, готельно-ресторанних комплексів. Заборона діє на час комендантської години, тобто із 24 до 5 години ранку, повідомили у Луцькій міській раді. Зазначимо, що в період дії воєнного стану заборонено також використання піротехнічних виробів, феєрверків, петард та салютів. Через окупантів страждають і тварини. Проблеми з відключенням світла і морози сильно дошкуляють мешканцям Луцького зоопарку. І без війни зима – найскладніший період для звіринців. А тепер проблем додалося. Наразі тваринам допомагають як можуть. Щоб легше пережити морози, їм у раціон додали теплі каші, печені яблука та гарбузи, гарячі фруктові та вітамінні чаї. Однак, каже директорка Людмила Денисенко, із відключеннями електроенергії, яка є єдиним джерелом тепла для зоопарку, не солодко доводиться холоднокровним плазунам. Цю проблему має вирішити генератор, який нещодавно з'явився у зоопарку.
Взагалі приміщення всі і так утеплені, але самі стіни не можуть дати вам 20 градусів тепла чи більше 20. Розуміємо всі виклики і даємо додаткові або пледи мавпам, сурикатам, або робимо гамаки такі, або ставимо додаткові будиночки, які утеплюються ще всередині, де тварини можуть згрупуватися і перезимовувати так. Ну, пляшки з гарячою водою підстеляємо.
Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!